Ловили з Мироном окуня, щось клюнуло таке потужне.
Jamendo dot com. Jamendo dot com.
Друзі, всім привіт! Ви на каналі Family Fishing. Сьогодні ми вирішили присвятити півгодинки спінінгу і риболовлі, а саме на ультралайти. От. Плануємо половити окуня на такому не дуже відомому озерці. От. Побачимо наші результати.
Так як на вулиці, можна сказати, зима, лютий місяць ще, тому ми обрали маленькі приманки на отакій маленькій мормишці. Там та від флагману в кольорі машини масло. На вазі нуль сорок п'ять грама, якщо я не помиляюсь, мормишка. Ну що, перший закид. Пробуємо. Були перед тим на одному великому озерці, вдалося зловити два невеликих окунця і вирішили трошки поміняти наше місце. О, руку десь вимочив, поки добирався до кінця. Оп. Ух ти що? Ти борзий окунь. О, ми тут риби не ловимо. Фу, красавчик. Сподобалась приманка. Так. Та мормишка і ця приманка мені завжди дуже багато риби дає. Я вже переконався, не на одній рибалці, іменно зимою воно дуже класно працює. Ну, попробуємо активну проводку. Колись років десять назад я вже був на цьому озерці. От. Ну, тут були карасі невеликого розміру. Таке. Карпики колись були запустили, але після того це озеро спускали. Ну і раз бачив, як тут ловили окунця дядько. Але дядько ловив на поплавок, на хробака. І досить так теж нормально ловив він. Палка Сафіна, Азура Сафіна, з тесом від півтора до дванадцяти грам. От, е, ну, такий в мене він універсал, можна сказати. Дуже класно. Ніндзя, катушка ніндзя ел те в розмірі одної тисячі і шнур ю джі кей нуль два, нуль нуль два. Такий ультралайтовий. Опа.
Е, можна сказати, ультралайтовий снасть. Ну, як сказати, ультралайт. Сафіна це взагалі-то не ультралайтова. О, ще один гарний такий. Ну, окунь такий спортивний на зиму, це досить класно, якщо такою ловити.
Друзі, озеро реально, ну, незвідане. Вот, знаходиться, ну, як бачите, в лісі. Ну, такий дикарь, коротше.
Ну, як дикар, тут колись люди ним займалися, вон ще збоку це друге озерце.
Ну, пам'ятаю, років сім тому приїжджав сюди ловити на поплавок, тут реально клював тільки карась. Вот. І пам'ятаю, що прийшов сюди був один мужчина половити е, теж на лайт. Вот. Але він ловив, коротше, на вертушечки, на всяке таке, знаєте. І виходить, що? Він зловив окуня, і сьогодні ми вирішили, приїжджали неподалік, вирішили приїхати сюди, подивитися, що і до чого. Рибалка у нас реально часу півгодинки, годинка. Але, як бачимо, окунь клює досить непогано.
Ну да, за п'ять хвилин початку рибалки вже два окуня.
Ну і нагадаємо ще раз, що це лютий місяць. Тому така рибалка — це досить приємно.
Да. Хто його знає, може вдруг ще зима буде і не вийде ще половити. Ну, поки ми були на тому попередньому озері. Як... Ага. О, диви, догнав. Так, активний окунь, я скажу, досить активний. Як на таку рибалку. Пробувати ще туди. О, о, крупняк пішов. Там трохи більше такий, ох. Ух. А, чуть його не приглушив. О, такий окунчик. Ух. Такий борзий, грозний.
Матрос.
Jamendo dot com. Jamendo dot com. Jamendo dot com. Jamendo dot com.
Так, друзі, у нас починається турнірна гра. Хто?
Більше наловить окунів за мінімум часу.
Граємо скільки? десять хвилин.
Давай. На старт, увага.
Все. Увага, рух.
Jamendo dot com.
Ах ти зійшов, блін. Паскуда.
Коротше, в мене холоста покльовка, і тут Мирон каже, я походу куш зачепив. Але той куш, коротше, щось ніфіга не куш. Вже скільки, п'ятнадцять хвилин я з ним бавиться, ніяк не можу дотащити. Мигун, мигун. Тупо взяв карпа місцевого виловив, одного єдиного. Як ти так міг? Ти нам зараз його окуня розпрошуваєш.
Друзі, ну це була рибалка реально поїхати на півгодинки половити окуня. Е, по факту не, не дуже, скажімо так, відоме озеро. Ставок. Е, вот. Він по факту <clears throat> знаходиться між лісом, вот, між такими полянами.
Ми здавати його не будемо.
Да. І мета нашої риболовлі була просто половити окуня. А вийшло таке, що на ультралайт до шести грам, на мурмишку скільки?
До п'яти.
нуль вісім грам?
Та яке нуль? Ні, там нуль сорок п'ять десь отак. Чи, ну, до нуль п'яти.
Да. До нуль п'ять грама, коротше, мурмишка. Е, і один і один дюйма танта.
Від флагмана.
Коротше, флагман.
Флагман, флагман.
<laughs> Да.
Казали, що тільки Crazy Fish працює. Ніфіга, флагман краще працює.
І тут вцепається, коротше, свиня, яку я не можу ультралайтом е, нею управляти, реально. От він мене вимотує вже хвилин п'ятнадцять, і я, ну, нічого не можу проти нього зробити. Обережно, типу, треба бути з ним.
Так. Але там... Підтягуй, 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 підтягуй. Палкою, бо там корчі. Мирон.
Та я нічого не можу зробити.
Нарешті. Це дуже.
Нарешті він здається.
Це тупо такий карась. Отакі карасі.
Jamendo dot com. Jamendo dot com.
Мирон зловив, пофоткався і відпускаємо. Але не кидай його легенько, акуратно положи, бо він дуже вимучений. Ай.
Ну що, друзі, закінчилася наша така рибалка з результатом по окуню п'ять три, але Мирона ще плюс один великий бонус карп. Ну, хай буде, сьогодні Мирон виграв по вазі, але по кількості я переможець. Все. Ви були на каналі Family Fishing. Всім дякую за увагу. Великий плюс за підписку і за коментар.
Пока-пока.
Все, всім пока, до зустрічі.